Каністерапія – це метод реабілітації за допомогою спеціально навчених собак. Кінологи Національної школи службового собаківництва міста Одеса вже не вперше проводять заходи з дітьми з особливими потребами, до яких залучають своїх хвостатих вихованців. Так, днями чотирилапі друзі зустрілися з учнями Одеської спеціалізованої школи номер 91 для дітей з порушенням слуху. Захід було приурочено до Міжнародного тижня глухих та тижня міжнародної жестової мови.
Перші слова, які ми хочемо сказати, це висловити велику вдячність організаторам такого проекту та нашим кінологам, які підготувалися до зустрічі з нашими вихованцями, провести таку канестротерапію. Це дуже важливо для наших діток. Саме головне – це емоційний стан, це психологічне розвантаження. Та і ви подивіться, будь ласка, на щасливі очі наших дітей.
На заході діти мали можливість весело провести час зі спеціально навченими собаками, поліпшити свій емоційний стан у процесі гри з вихованцями Національної школи службового собаківництва. Такі заходи сприяють розвитку пізнавальної діяльності дітей, наповнюють їх позитивними емоціями та незабутніми враженнями.
Вирішили сьогодні поділитися емоціями з ними. Вони поділилися своїми емоціями з нами. Все дуже пройшло весело, нам дуже понравилося, нас дуже гарно прийняли. Собаки сьогодні були у центрі внимання, провели дуже гарно час, що по ним можна зараз побачити. Він вже втомився, але він ще хоче спілкування з дітьми.
Усі собаки пройшли курс навчання у кінологічній школі. Вони контактні та люблять дітей. Їх спілкування з малечою сприяє поліпшенню соціальних та когнітивних функцій у дитини.
Цей захід дуже важливий, тому що найважливіше подарувати дітям емоції, а собаки в цьому допомагають.
Ми дуже хвилювалися, як воно це пройде. Для нас це перший такий досвід. Але все добре. Я гадаю, дітям подобається і нам теж.
Захід було організовано за сприяння благодійної організації UAO Ukraine Assistance Organization, діяльність якої має багато направлень.
Як виникла ідея саме цього проєкту? Він націлений на створення безбар'єрних умов для людей з інвалідністю. Ми дуже часто стикались з людьми з інвалідністю, бачили, що ставлення суспільства до цих людей, нерозуміння проблем та потреб. І ми з нашою командою сіли, як це сказати, штурмити питання, що потрібно, яка проблема, яка потреба, і звідси виникла ця ідея. Цей проєкт у нас діє в рамках Фінансової підтримки міжнародної гуманітарної організації Nonviolent Peaceforce. І, власне, це вони нас і познайомили з цією командою кінологів. Вони дійсно роблять також дуже круту справу, навчають собак для людей з порушенням зору.
Робота з дітьми з особливими потребами є частиною великого проєкту, що націлений на поліпшення умов для людей з інвалідністю.
В межах цього проекту у нас є воркшопи для бізнес-спільноти та гуманітарного сектору, які, власне, і націлені на те, щоб бізнеси, підприємці впроваджували умови, щоб донести їм, наскільки це наразі важливо, наскільки багато людей з інвалідністю, чого вони потребують і як, власне, впровадити ці умови.
Незабаром в Одесі пройде потужний захід, який розповідатиме про нововведення, які можуть покращити життя та побут людей з інвалідністю.
Від імені нашої благодійної організації ІО ми також хотіли б запросити представників бізнес-спільноти, представників комерційного сектору, громадські організації на наш благодійний захід, що відбудеться в Одесі. Можна буде зареєструватися та обрати зручний день для себе 6, 7 та 8 листопада. Ми будемо дуже чекати. Це будуть воркшопи, на яких можна буде дізнатися, які інклюзивні умови треба впроваджувати для людей з порушенням слуху, для людей з повною втратою слуху, які є IT-рішення, які набагато спрощують надання послуг, комунікацію, робить її ефективною.
Також організаторами воркшопу було створено інформаційний гайд, в якому незалежно від локації можна знайти ресурси та контакти щодо звернення по спеціалізовані інклюзивні послуги для людей з інвалідністю. Ксенія Переверзєва для Юг Today.